Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. Наша команда розкаже про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Прискорена процедура отримання постійного місця проживання і польського громадянства може бути запущена вже через 3 місяці. Під будівлею ОДА у Луцьку провели акцію «Гепатит С. Гра на виживання». У Нововолинській міській бібліотеці для дітей відбувся семінар презентації про співпрацю із книгозбірнею. Про це і більше дивіться далі. У Рівненську область для боротьби з нелегальним видобутком бурштину прибули бійці полку патрульної служби поліції особливого призначення «Дніпро-1». Ще очікується прибуття підрозділів Нацгвардії. У райцентрі Сарни напередодні активісти помітили колону автомобілів полку «Дніпро». Офіційної інформації про їх перебування в Рівненській області поки що немає. Але ось саме в Сарнах почав діяти оперативний штаб боротьби з копачами бурштину. Тому кажуть, що батальйон «Дніпро» – це підтримка правоохоронців у боротьбі з нелегальними старателями, повідомляє 112 Україна. Також вчора на засіданні Рівненської облради прокурор області Анатолій Ковальчук повідомив, що вже до кінця тижня в регіон можуть увійти підрозділи Нацгвардії. Як зазначають ЗМІ, до інформації про ведення Нацгвардії жителі Рівненської області ставляться по-різному. Одні вважають, що це допоможе боротися з незаконним видобутком бурштину. На думку інших, підкріплення у вигляді Нацгвардії може спровокувати великі збройні зіткнення між старателями і силовиками. Зазначимо, напередодні можливість введення Нацгвардії в Рівненську область підтвердили в МВС. Раніше глава Нацполіції Хатія Деканоїдзе ініціювала проведення розширеного засідання РНБО, присвяченого проблемі нелегального видобутку бурштину. Прискорена процедура отримання постійного місця проживання і польського громадянства може бути запущена уже через 3 місяці після підписання президентом відповідного закону. 2 роки тому польська влада надала дозвіл власникам картки поляка оформляти ПМЖ в країні. Статистичні дані говорять про те, що 5 тисяч українців вже скористалися цією можливістю. Всього до грудня 2015 року карту поляка отримали 160 тисяч осіб. Польський парламент має намір пом'якшити закони, що регулюють імміграційну політику держави. Глава парламентської комісії зі зв'язків з поляками за кордоном Міхал Дворчик пояснив, що нові закони допоможуть особам польського походження повернутися в країну і спростять оформлення відповідних документів. Проект нового закону вже представлений в Сеймі. Депутат додав, що основними перешкодами на шляху до репатріації до Польщі часто виступають відсутність фінансових коштів і довгий термін отримання громадянства, інформує ТСН. Нова редакція закону покликана змінити існуючі порядки отримання громадянства. Особи з карткою поляка можуть отримати ПМЖ в Польщі без додаткових фінансових внесків. Раніше потрібно було сплатити збір у розмірі 640 злотих. Терміни отримання громадянства будуть скорочені до 1 року.
Протягом перших 9 місяців іммігранти також зможуть користуватися допомогою від держави. Вона становитиме 600 злотих на місяць. Картку поляка можна буде отримати як в країні проживання, в польських консульствах, так і на території Польщі, у воєводських управліннях. Це допоможе громадянам країн, в яких можуть виникнути проблеми з отриманням документа. Відповідно до цього закону, власники картки поляка за кордоном будуть вважатися громадянами країни у випадках, якщо їх життю загрожує небезпека. Це допоможе при евакуації поляків з нестабільних регіонів. Виплата перших дотацій намічена на 1 січня 2017 року. Дані Польського міністерства внутрішніх справ і адміністрації свідчать про те, що новий закон дозволить кільком десяткам тисяч мігрантів в'їхати в країну. Це допоможе при ліквідації демографічних проблем, наслідки яких відчуває на собі Європа. Дворчик в інтерв'ю польському радіо заявив, що влада підтримає тих, хто вирішить залишитися в країні проживання. Одночасно з цим сприяння нададуть і тим, хто зацікавлений у поверненні до Польщі. Під будівлею облдержадміністрації у Луцьку провели акцію «Гепатит С. Гра на виживання». Активісти громадської організації та представники влади зібралися, аби привернути увагу суспільства та міської влади до проблем лікування хворих на гепатит С. Зі слів організатора акції, координатора всеукраїнської програми «Вимагаємо лікування» у Волинській області Мар'яни Сорочук, курс лікування від гепатиту С становить близько 100 тисяч гривень і часто це знаходиться поза економічними можливостями українців. За даними обласного гепатоцентру, на обліку знаходиться майже 1700 хворих на гепатит С. Із них за рахунок державного бюджету можуть пролікуватися 27 осіб, інформує громадське Волинь. Активісти закликали обласну владу долучитися до боротьби з цією проблемою. Нам потрібно залучити частину коштів із обласного бюджету, а решту долучати різні організації, які готові працювати на умовах співфінансування, каже депутат обласної ради Михайло Імберовський. Луцька художниця і директор арт-студії «П'ятерня» Тетяна Мялковська стала єдиною волинянкою, яка долучилася до всеукраїнського проекту 374. Саме така кількість великих великодніх яєць розлетілася до художників по всій Україні, щоб вони їх прикрасили. На Великдень усі роботи будуть виставлені на Софіївській площі, після чого відправляться на виставку у Європу, йдеться на громадське Волинь. Розмальовувати писанки можна було як традиційно, так і дозволивши фантазії розгулятися. Робота Тетяни Мялковської називається «Пасхальне коливо». Вона присвячена матерям, чиї сини загинули в зоні АТО, і дружинам, які втратили там чоловіків. Мені здається чомусь, що моє яйце найтемніше, але я хотіла зробити його таким темним. Також я використала зелений колір на фоні, який символізує колір військового хакі, колір мілітарі і колір військової форми, для того, щоб зробити його таким трошки військовим, тому що це на часі. І мені хочеться про це нагадати у великий світлий день, розповіла художниця. У міській бібліотеці для дітей відбувся семінар-презентація, де педагоги міста, представники влади та благодійних організацій розповіли про свою співпрацю із книгозбірнею. В рамках заходу відбувся круглий стіл і консультації.
Міський семінар бібліотекарів структурних підрозділів Центральної бібліотечної системи та шкільних книгозбірень відбувся напередодні на базі міської бібліотеки для дітей.
Сьогодні в нас в міській бібліотеці для дітей відбувається семінар-презентація «Творча співпраця бібліотек для дітей шкільними та позашкільними установами і закладами. Основа успішної роботи дитячих книгозбірень». Ну, перш за все, показати, що бібліотеки є не самі по собі, а співпрацюють із іншими шкільними і позашкільними установами.
До участі в заході запросили шкільних бібліотекарів, працівників позашкілля та благодійних організацій міста. Заступник начальника відділу культури Олеся Сусловська розповіла про співпрацю книгозбірні із владою. Директор Центральної бібліотечної системи Світлана Кухарук розкрила тему співпраці із громадою, формат публічної бібліотеки.
Ну, насамперед я скажу, що в нинішній час публічна бібліотека надзвичайно змінює свою функцію і змінює свою діяльність. І от структурним підрозділом централізованої бібліотечної системи є міська бібліотека для дітей, на базі якої сьогодні відбувається семінар. Не випадково вибрана тема співпраці із тими установами, які на сьогодні є партнерами у реалізації задумів і цієї бібліотеки, і усіх бібліотек, які є у складі централізованої бібліотечної системи. Адже в нинішній час кожна публічна бібліотека розглядається не стільки як раніше, як книгосховище книг, а як таке третє місце після домівки, роботи і бібліотека як центр дозвілля, центр отримання інформації, центр спілкування.
На захід завітали вихованці 4-го дитячого садочка «Берізка» разом із вихователями. Танцями й піснями дошкільнята забезпечили глядачам піднесений весняний настрій і пообіцяли, вони обов'язково стануть сумлінними читачами.
Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Надіюся, що ті сходинки до щастя, до пізнання прекрасного нас ще буде ген-ген як багато. А вам усім, тим, хто несе прекрасне у світ, щира дяка. І нехай у вас той ентузіазм, те натхнення, ота віра в те, що наші діти все-таки будуть читати книжки. Ніколи не зникає. Жіночого щастя і здоров'я від Бога.
Про свою співпрацю розповіли також вихованці Центру дитячої та юнацької творчості з керівником Наталією Галичук. Для присутніх вони показали інсценізацію казки «Лисичка та журавель».
Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумалися. Ой, Любочка, ой, ой, привіт, ой.
От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумочко, приходи, любочку. Чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід.
А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумонько, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом. Стук-стук дзьобом. Нічого не спіймав.
А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: "Ой, вибачай, кумочку, більше не маю вас чим пригостити".
Я, працюючи зараз четвертий рік у Центрі дитячої та юнацької творчості, також майже щороку запрошують працівники бібліотеки. Хочу сказати, що творчий колектив, дуже приємні люди, і вони не тільки нас запрошують, але часто і ми звертаємося до них за допомогою, адже це і розробка сценаріїв, допомога в літературі. Хоча зараз дуже велике місце в нашому житті посідає інтернет. Ми всі сідаємо і готуємося так, але живе спілкування, можливо, деколи ти вичитаєш більше, ніж те, що тобі викладуть у інтернеті.
Під час заходу до уваги гостей представили виставку поробок двох користувачок дитячої книгозбірні Аніти й Маргарити. Вони постійно користуються бібліотечною літературою і віднаходять там ідеї для власних виробів.
Ми будемо представляти вироби: бджілка, квіти.
Коли мама привела до бібліотеки?
Мене мама привела до бібліотеки, ну, 6 років.
Я ходжу від 3 років.
Від 3 років. Подобається тобі тут? Що ти цікавого тут для себе можеш знайти?
Ну, казки цікаві тут є, оповідання, вірші.
Про те, що бібліотека – це не просто сховище книг, а відкритий доступ до діалогу і партнерства, учасники семінару обговорили під час засідання круглого столу. А бібліотекарі провели також консультації стосовно співпраці дорослих і дітей за допомогою книги та читання як складову успіху.
Злочинцям, які пограбували у Нововолинську жінку, загрожує до 6 років позбавлення волі. Сума завданих матеріальних збитків – майже 1000 гривень. Тоді грабіжникам вдалося утекти. Пенсіонерка звернулася за допомогою у поліцію.
Нагадаємо, пригода трапилася ще у грудні минулого року. Зловмисники на вулиці Некрасова в місті Нововолинськ вирвали із рук 54-річної місцевої жительки сумку з грошима, мобільним телефоном, ключами та банківською карткою. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Нововолинського відділу поліції. Правоохоронці виявили ряд речових доказів, які згодом дозволили встановити та затримати зловмисників. Грабіжниками виявилися 17 та 16-річні жителі Нововолинська. Слідчі Нововолинського відділення поліції оголосили підліткам про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі. Міру покарання правопорушникам визначить суд. Нововолинський відділ Володимир-Волинської місцевої прокуратури звернувся до Господарського суду Вінницької області в інтересах держави в особі Нововолинського ліцею-інтернату та Волинської обласної ради з позовом до одного з підприємців Вінниччини про витребування майна, переданого на відповідальне зберігання. У ході визначення стану виконання господарських договорів, укладених між ліцеєм та суб'єктом господарювання, з'ясувалося, що у 2014 році освітній заклад передав підприємцеві на відповідальне зберігання учнівські стільці та столи на суму майже 30 тисяч гривень, інформує прес-служба прокуратури Волинської області. Зберігач згідно договорів зобов'язаний був зберігати речі і на першу вимогу повернути їх власнику. Попри те, що директор Нововолинського ліцею-інтернату у жовтні 2015 року двічі направляв такі вимоги, підприємець відмовився повертати майно чи кошти в розмірі його вартості освітньому закладу. Зважаючи на те, що освітяни не вживають цивільно-правових заходів задля витребування майна у судовому порядку, на захист інтересів держави стала прокуратура і нині через суд вимагатиме від підприємця повернути ліцею майно, без якого неможливо здійснювати навчальний процес. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.